Прогноз на матч чемпіонату світу, матч між збірними Марокко та Португалії. Марокко, яке стало першою сенсацією плей-офф для багатьох, обіграло вони збірну іспанців в серії пенальті, хоча по великому рахунку Марокко дійсно показувало непогану гру в групі, і не сказав би, що це мега сенсація. Так, звісно, іспанці були фаворитом, але прохід Марокко, як на мене, цілком логічний. Якщо брати Португалію, Португалія теж здивувала, розгромили вони шість один Швейцарію. Нова зірочка з'явилася для багатьох, це Гонсало Рамос, який забив хет-трик у ворота Швейцарії. Також не зіграв Кріштіану Роналду в цьому матчі в старті, що теж буває досить рідко. Багато було цікавих моментів саме в матчі з швейцарцями. Якщо розглядати цю пару, думаю, що фаворита тут явного можна все-таки визначити, і це Португалія. Але впевнений, що марокканці будуть нав'язувати боротьбу, як мінімум точно зіграють краще, ніж швейцарці, розгрома не буде, і не здивуюсь, якщо навіть в основний час не вирішиться доля поєдинку. Я би пропонував розглянути ставку на тотал більше. Думаю, що в цьому матчі ми побачимо як мінімум два забитих м'ячі від Марокко і Португалії. Тому мій прогноз на даний поєдинок — тотал матча більше двох.